Так, доброго дня, шановні українці. Значить, як кажуть, листаємо ми інтернет. Значить, у мене є гранулятор. Я гранулюю свиноті і курям. Кормлю гранулою. Що простяків, що бройлера. Ну і свинота ж. Будемо так казати, люцерку свиноті я кидав цілком. Ну, явно, як кажуть, вони поїдають, але багато топчуть, пересирають, одним словом. Значить, ну це все нічого. Значить, до мене звернувся один чоловік, він кроликів держить. Ну і попросив загранулювати йому корма для кроликів. У нього є вдома сінорізка, в общем, він набив, приніс. Засипали ми у кормозмішувач, перемішали, я йому загранулював. Ну і там зметочки, які осталися, я їх кинув курям, то кури налетіли, як вроді вони такого не бачили. Ну, посидів, полистав інтернет та й рішив зробити і собі цю січкарню. Січкарню чи сінорезку, траворезку. Ну, в общем, будемо так казати. Начав плясати я от того, які в мене є ножі. Значить, у мене є ножі із комбайна Нивка СК5, із измельчителя. Ну і рішив і я із них буде 6 ножів. А далі подивимося, там сегменти, може, додамо. Ну, то вже таке. Попробуємо на 6 оцих ножів. Значить, що я зробив? Є у мене така чертілочка, де я її дів. А, ось вона. Ось. О. <laughs> Оце я нею. Вона двигається тут ось на таких етіх.
Болтиках там чи глухарики, як вони там правильно називаються, ну, в общем, отаке. В общем, оці штуку я розчерчував вот эти всі круги. Бачите, із улітки. А, значить, потім що пішло? Кинувся розмір. Значить, а вийшло, вийшло, вийшло. Господи, а де я метровочку дів? Вийшло. Наверно, десь бросив там на вулиці. Дождик пішов. Ну ладно. Покуда розміри не той. Ну, в общем, значить, дивився я, такий вентилятор я зробив. Ну і в кожного вони там зроблені, в общем, на вентилятор ступічка. Потім ступічка йде на ножі. На ножі. Ну, а я решив, в общем, на одну ступічку все посадити. Оце в мене одна ступічка. І вона вварена, і оце ж якби вентилятор. Полоса сороковка, правда, в мене там тридцятка, ну я сороковку шурував. Значить, і потім отакі флянці я поточив. Це якби проставка, а це на верхній ряд ножів. Шпонка там і отут буде болт. Оце такі детальки. А це ж чертив одним, а вирізав я вот эти отверстия отакой баляринкою. Оце така баляринка. О. Да, кропотлива така робота, хай йому грець. Може, якщо хто кому робить на запас, воно неблагодарне. Якби різалось на тих, ой, як вони там називаються, ті, що задають програму. А тут що, ріжемо отакими кругами. Маленька болгарочка, беру 1,2 диск, а потім одиничка і прорізаю до кінця. Значить, будемо так казати, брав я польські, бо запорозькі щось у мене. Ага, на такий круг пішло 4 диска. Ну, я вирішив купити оті польські, бо в мене були, я пробував. І вони, значить, намного на такий пішло Один і трохи, ну, хай півтора. На той пішло два, ось сюди два з половиною. Так що різниця між запорожським і польським є. Запорожський стоїть 12 гривень, польський 15. Ну, якщо тратить 4 і 2, так легше купити по 15 гривень. В общем, отак. Ну, ще до фіналу дуже, дуже, дуже довго. Ну, може, якби я робив його кожен день. Це благо, що я на своєму станочку ріжу ще. Точу, верней. Ой, господи, в общем, неблагодарне це все. Ой. Коли воно збереться, ну, як зберу, дай Боже, і покрасю, тоді повністю вже виложу відео. Ну, а покуда отаке. Так що дивимось, коментуємо. Може, хто що підскаже. О, всім удачі. До побачення.